Щось я вже засинаю, так розслабило мене на цій рибалці, так добре, так спокійно.
Був на озері, на такій річці, ну, така ставок, озеро, річка, ставок, отак можна сказати.
Де я кидав? Де я кидав? Так, буду кидати. Ай-яй-яй, щось в ногу попало. Я, як хочу нагадати, не професійний рибак, так я скажу, що в мене чорних немає. Ну там є 2-3 пари, але то такі святкові. Горохи, опариші. Сьогодні наші головні гості. Ну, пахне воно, звісно. Дуже шикарно. Добре, буду прикормлювати. Хочеться зловити ляща рибу, а не ляща по голові. Всім привіт! Вітаю кожного в себе на каналі. Сьогодні в нас риболовля. Приїхав я в Підгайцях на річку Стир. Тут така затока, спокійна, не повинно бути течії. Будемо ловити сьогодні лящика. Подивився на Ютубі, є такий Ютуб канал «Файна компанія», якщо я не помиляюсь, вони на Стирю ловлять лящів. І от і мені захотілося. Був я в магазині, взяв я таку прикормку на ляща, лящ плітка, не знаю, буде видно. Я, як хочу нагадати, не професійний рибак, тільки вчуся. Вчуся по відео на Ютубі, щось мені хтось підскаже. У мене є кум рибак, але він каже, що він зі мною на рибалку не поїде, поки я не навчусь ловити. Так от, я зараз вчусь, щоб потім мій дорогоцінний кум взяв мене на рибалку. Взяв отаку прикормку, взяв горох, попробуємо. Буду на поплавок сьогодні пробувати ловити і декілька донок закину. Побачимо. І опариші. Вот. Горох і опариші. Сьогодні наші головні гості програми. Подивимось, що зловимо. Так що не переключайтесь, розкладаю вудочки і дивимось. І перед початком перегляду прошу підписатись, поставити лайк. І якщо ви професійний рибак або рибак з досвідом, то для вас це відео буде не цікавим, можливо, смішним. Так що подивіться, напишіть свою пораду, що я роблю не так, що можливо поправити. І взагалі буду дуже вдячний за будь-який коментар. Також хотів би сказати, що багато підписників мого каналу чекають відео з дачі. Воно скоро буде, воно в процесі. Там буде таке відео, що за довгий період, за 3 місяці, що я робив. Можна таку предісторію дати, що нічого я там не робив. Ну, все побачите. А сьогодні в нас рибалка.
Що ж, почну я розкладати свої вудила. Зараз бистренько розкладу одну поплавкову. О, зараз бистро закину на поплавок. І потім почну прикормкою займатись і закину донну. Подивимось, закину на горох або ж на опариш. Спочатку, напевно, на опариш, а потім буде у нас горох. Часу мало, 7 вечора. Скоро буде вже темніти через годинки дві. З'явилася можливість виїхати, віддихнути. Давно мене не було на рибалці. Останній раз був, як ви бачите, відео. Це було місяць назад, може півтора до двох. Сьогодні така тепла погода. Всі справи зробив, от і вирішив поїхати. Так, глибина тут нормальна, подивимось. А де я кидав все? Де я кидав? Де я кидав? Де я все кидав? Зараз йдуть опариші. Так, опариші у нас є. Думав взяти черв'яка, але ж кажу, подивився відео цих рибаків. Там вони виглядають доволі таки професійно. У них навіть своя форма є, файна, файна компанія. Такі гарні враження складають про себе. Так що рекомендую, переходьте, дивіться. І на мене підписуйтесь, мене також дивіться. Все, закидаємо. Далі буду робити прикормку. Сьогодні один мінус – це те, що тепло, але вітер є. Ой, як гарно пішло. З глибиною вроді вгадав. Тут таке місце виглядає так, що часто купаються, і мені здається, що водорослів тут не повинно бути, і що дно повинно бути чистим. Як мінімум з берега так воно виглядає. Побачимо. Зараз замішаю прикормку і будемо ловити, прикормлювати і дивитись. А, так пахне, блін, ця прикормка на рибу. Більшість з них так пахне, що аж самому хочеться.
Я сьогодні без крісла свого, без відра, без нічого. Одні вудки, на що ловити і машина. І все. Так що воду буду набирати в пакет. Так, набрав водички. У нас такі спартанські умови, можна сказати. Розсипаю, бляха, як завжди. Ну нічого, професіонали, які мають спорядження, і якщо ви дивитесь це відео, я надіюсь, що я вам трошки піднімаю настрій, як я це все роблю. Не знаю, як на мене, там пропорцій ніяких не повинно бути, бо воно і так впаде в воду і розтане. Наверно, висиплю всю пачку. Надій на цю рибалку я великих не покладаю. Головне, як я говорив, це процес для мене. Я, повторюсь, не є професійним рибаком. Навчаюсь, можна так сказати. Ось така в мене каша получилась. Така каша пісок. Ну, пахне воно, звісно. Дуже шикарно. Добре, буду прикормлювати і потім включусь. Так, буду кидати. Ай-яй-яй, щось в ногу попало. Навірно, більшість думає, що за клоун поїхав на рибалку в білих носках. Так я скажу, що в мене чорних немає. Ну там є 2-3 пари, але то такі святкові. А так в мене все білі. І так, буду кидати трошки під берег, так як збираюсь ловити поплавком. І трошки далі кину, бо так само збираюсь кидати на донну вудку. Треба, напевно, двома руками це робити. І більше такі робити сніжки, бо розлітається. Я декілька разів купляв оці прикормки, прикармлював все. Ні разу воно мені не дало ніякого ефекту, улову. Але якщо це люди роблять, взагалі воно логічно виглядає, тому я і сам купляю і надіюсь, що рано чи пізно воно все-таки щось мені дасть. Я зловлю свою рибу і потім вона мені скаже, що вона клюнула тільки завдяки прикормці. Але це вже, напевно, буде зовсім інша історія.
Ще от дві кульки буде. Надіюся, лящика зловити. Попереднє моє відео на каналі, де я був на озері, на такій річці. Ну, така ставок. Озера, річка, ставок, отак можна сказати. Там я зловив соміків, яких я не люблю. Надіюсь, що сьогодні тут я зловлю ляща. <laughs> Тільки ляща рибу, а не ляща по голові. О! Мені здається, була перша покльовочка. Дивимось, дивимось. Ні, добре, вже якісь дурниці почав говорити. Так, зараз мені треба піти помити руки. Тільки як це зробити, щоб не впасти в воду? Опа, давайте я вас візьму з собою. Так. Подивіться ще раз на цю красоту, де я сьогодні ловлю. Це в нас річка. От вона тече звідти, сюди, йде такий поворот. І туди далі. Перший раз я сьогодні тут. Так, це мої снасті. Вудки, які я ще не розложив. Опариші, на які я ловлю. І взяв ось такий горох. І ось така от прикормка в мене була. Не знаю, подивимося. Так, вона коштувала 54 гривні. Це 26 і це 25. Якось так вроді. Ні, десь вас обманюю. Щось з цього дешевше, бо я за все заплатив 94 гривні. Так, що там дивимося? Поплавок у нас не клює, а я йду десь помию руки. І зроблю я це десь ось тут. Тому що тут такий обрив до води. О, тут є місце, що я зможу стати. А ну давайте я поставлю камеру. Дивіться, щоб я не впав. А як впаду, то буде вам контент. О, вроді стоїть. Єба! Все, доліз. Шикарно. Мене видно? Мама, привіт! Я в телевізорі. <laughs> Так, водичка тепла, чистенька. Можна було б покупатись, але, напевно, іншим разом. В першу чергу я приїхав не купатись, а ловити рибку. Опа! Все, руки помив.
Такий тракторець їде. А у нас тут рибалочка. Так, друзі, вже підготовив донну, буду зараз закидати. В мене ще була з минулої рибалочки ось така мастирка горохова. Я підготовив. І сам ось такий горох вдів. Не знаю, підскажіть, будь ласка, в коментарях, чи ловиться на такі снасті лящ, чи ні. У мене їх тут такі три, такий повідок. Ось. І зараз буду закидати. Не переключайтесь. Оп. Зараз десь встановлю камерку. Ще ругач вставлю, щоб зразу виставити. Не знаю, ловись рибка велика і маленька. Щось мені здається, що там, куди я закинув, що там багато водорослів. Да, і воно вже запуталось. Зараз буду перезакидати, якщо вдасться дістати. Да, я вон тяну і відчуваю, що тяну одні водорослі. О, відірвав. Зараз перезакину тут ближче. Ні, я зараз все поміняю. Зараз перезакину донну. Чи це вона клює, чи це вітер. І потім зроблю другу поплавочну і буду на два поплавка ловити тут біля берега, а донна хай вже там стоїть. Трошки так в сторону закину. Блін, я теж молодець, знімаю проти сонця. Але буде видно, що я там не знімав. Все, чекаємо покльовочку. Включусь, якщо щось буде клювати. Ну що ж, закинув я дві вудочки на поплавок. Не видно на камері де. <laughs> Ну, десь отут є два поплавка в мене і третя донка стоїть. Не знаю, чи буде з неї толк, але хай стоїть, подивимось. Час ще є, погодка супер. Вітер маленький, але то добре. Над водою немає вітру. Так що ловимо і надіємося щось зловити.
Поки сижу і чекаю на покльовку, хотів би вас попросити підписатися на канал, залишити якийсь коментар, поставити вподобайку. Мені це допоможе для просування ролику, більше людей побачить, можливо, більше людей щось підскаже. І буде веселіше, як більше коментарів. О, який собака йде. Який красунчик. Так, друзі, щось клює на поплавок. Надіюсь, вам видно, але як завжди, тільки включаєш камеру, зразу пропадає покльовка. Ось тут в мене два поплавки поруч. Супер, якби мав високий штатив, так би й поставив би камеру, щоб знімало і щоб не прогавити чергове клювання. От щось схоже на це, але ні. Добре, включусь як буде. <laughs> Як щось справді буде клювати. Донка мовчить. Нагадаю, тут у мене поплавки на опариші, а донка суто на горох. Чекаємо. Ну що ж, друзі, тільки виключив камеру, як завжди в рибаків буває. Тільки виключаєш камеру і зразу ось така маленька, це плотвичка, я так розумію, чи верховодка. Не знаю, <laughs> бачите, який я рибак, я навіть не знаю, що я зловив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за рибка. Я її зараз відпущу, бо вона прям дуже маленька. Ну, така, от як пальці. Зараз будемо її відпускати. Так, не глибоко вона ковтнула. Зараз достанемо і попливе собі. Ну, хоч вже хоч щось зловив. І дивіться, на цьому поплавку щось клює. Добре, якщо щось зловлю, то включусь. Щойно перезакинув донну. На горох взагалі нічого, тишина. То я вдів ось таку кукурузку. Не знаю, побачимо. Цукрова, спеціями. На опариші, ви бачили, клює. Клює на даний момент дрібна рибка, але, надіюсь, можливо, щось і крупніше візьме. О, покльовочка. Оп. А поки не клює, а можливо і клює, але менше з тим, вирішив пройтись, подивитись, які тут ще є місця поруч.
Але ось тут вже починається течія, бо, як я говорив, це річка. Але теж таке нормальне, хороше місце. Видно, що вичищене, що хтось приїжджає, ловить і гарно, акуратно. Так, тут ще йде стежка, значить, поруч буде ще якесь містечко. Місце. От. Можна пройти. Ну, тут сильно заросло, але можна пройти подивитись. Ось так. Да, тут суто брати поплавок і старатись отак між водорослями попасти, закинути. Дивлюсь, там далі ще якесь чистіше місце є. Зараз сходимо з вами разом, подивимось. Можливо, наступний раз, як буде можливість виїхати, то виїду десь в ці края, тільки вже на якесь інше місце. Дивлюсь, тут заросло все так сильно. І сама ця річка йде аж он туди далі. От можете побачити, там частину видно. І вона тут такими колінами йде. Ось так. Я поки вертаюсь на своє місце з надією, що зловив якогось лящика. Дуже хочеться сьогодні спіймати ляща. Тільки знову ж таки повторюсь, що хочеться зловити ляща рибу, а не ляща по голові. Сьогодні подивився цю файна компанія, він там тих лящиків таких красивих доставав на ладоньку, на стиру в нас. І от, власне, самому захотілось, приїхав. І ще є годинка-півтори часу, поки сонце не сіло. То надіюсь, щось зловлю. Ну, будемо бачити. Що ж, на опариша, на поплавок взяла чергова ось така плотвичка маленька, чи що це, чи верховодка. Ну, скоріш за все, мені <laughs> здається, що це плотвичка. Ось. Нічого крупненького тут поки немає. Не знаю, глибина десь метр. Може, зроблю ще глибше. Подивимось. І зараз думаю перекинути донну з кукурудзи, бо також нічого немає, жодного удара, жодної покльовочки. Відпущу цю красоту.
І буду міняти, буду ще раз закидати. <laughs> Щось я вже засинаю, так розслабило мене на цій рибалці, так добре, так спокійно. Так, треба зробити ще кадр для прев'ю. Ось такий я і рибка. Надіюсь, видно. Що ж, на такому красивому заході сонця, ось там позаді мене, будемо закінчувати сьогоднішнє відео. На жаль, не зловив я ляща, так як я планував, але нічого. Дві рибинки маленьких було, я їх відпустив. Мав би кота, то кіт був би щасливий, а так маю собаку. Собака їсть тільки тунець, <laughs> але менше з тим. Надіюсь, наступне відео в мене на каналі буде з дачі, так як я вже давно планую, дуже хочу, але ніяк не доходять руки до цього. Зараз буду вже складатися потрошки і їхати додому. Так що ставте лайк, якщо сподобалось. Можете дізлайк поставити, <laughs> нічого страшного. Пишіть в коментарях, що змінити. І все, всім пока.